Справедливість можлива тільки в собі або до себе. Ми вже говорили, але Тетяна, можливо, не чула. У російській мові справі видіть в ось. Правь – це тонкий план, видіть – дивитися ось у центр себе. Справедливість може бути тільки в тобі. Людина, яка шукає справедливості до себе або по відношенню когось, завжди знаходиться в програші. Тому що в кожної людини своя правда, своє право. І тому, коли людина заступається за страждуючого, за того, хто кволиться, жаліється, вона вже поступає несправедливо, вона вмішується в карму іншого, і вона нарушає своє право, себе як справедливість. Нікого не треба жаліти, нікому не треба допомагати, можна тільки сприяти, бачучи істинну поведінку людину або дії, щоб не пошкодити її урок, або вмішатись, або взяти карму на себе. Ось що таке справедливість.
Тут вопросик, да, у меня как раз поэтому, а если человек, ну, просит о помощи, то есть просит, что...
Добре.
Да.
Відповідь. Потрібно, або маючи сміливість, потрібно задати запитання. Ти просиш від мене допомоги, щоб я виконав за тебе, це допомога. Ти взяв груз і просиш, щоб я тобі поніс цей мішок муки через дорогу. Ти його взяв. Тобі як допомогти? Взяти і понести за тебе? Це твій груз. Чи сказати, ти знаєш, в тебе є возик або тачка? Сходи. Ти можеш використати цей момент і піти далі. Тобі ж потрібно уточняти, про що людина просить. Опять же, щоб ви виконали за неї, щоб ви її пожаліли, ствердживши її безпомощність, або дали її пораду в її затруднення. Потрібно або собі запитати, або запитати людину.
То есть, ну, помощь должна быть, так сказать, удочку дать, не рыбой накормить, а дать удочку и научить ловить рыбу в какой-то степени. У меня, кстати, по этому поводу есть вот буквально недавно пример. У меня ж там судебное заседание по поводу неношения масок. Ну, нас не пустили на судебное заседание из-за того, что, опять же, мы были без масок. Заседание перенесли, и потом как раз вот с Татьяной мы нашли то, что этот суд вообще ликвидирован. То есть его Порошенко вообще там все суды ликвидировал в 2017 году, конец 2017 года.
Ага.
Вот. И обращается девочка, которую там на 34 тысячи хотели оштрафовать. Я ей показываю то же самое, даю ссылки, то есть мы даже показали, как я это сделал, что я написал.
И первый как бы момент был отказаться от адвоката, да, то есть отказаться от адвоката и посмотреть самой, разобраться, что ж такое, да, что ж происходит. То есть тем более прямо видео, там все, четкие инструкции. Но она все равно решила пойти своим путем и нанять адвоката и дальше судиться с этим нелегитимным судом. То есть спасение утопающих – дело рук самих утопающих.
Да.
Правильно? Да.
Да. Іменно так і відбувається. Тому що я вам скажу більше, якщо ви дали вудочку, це вже допомога. Розумієте? Я в такому випадку ні риби, ні вудочки, навіть не буду казати магазин, де можна купити вудочку і купляти черв'яка. Я скажу, що є така модель. Палочка, ниточка, гачок і наживка. Я скажу, є така модель. Якщо ви дасте вудочку, людина буде сердитися на вас, бо не така снасть.
Ага, я понял, да. То есть тут еще надо осознаннее подходить к этому.
Розумієте? В кінцевому результаті, коли людина просить про допомогу, ви можете спитати, а в чому мій урок?
Такой помощи.
Чому я на цьому шляху людини, яка звернулася до мене про допомогу? Моє зеркало, в чому я проігрую в собі? Кожна людина і ситуація зеркало для мене. Так?
Ага, да, я как-то не задумался. Теперь мне бессонную ночь от этого устроили.
<laughs>
<laughs>
Не варто. Не вірте жодному моєму одному слову. Перевірте.
Окей, да.
Для меня это тоже сейчас новость. Я всегда знала, что навязанное добро – это зло, но тут оказывается, что еще надо и другие вопросы себе задавать. Спасибо.